Вітаємо вас, наші любі слухачі! З вами ведуча програми «Рожеві окуляри» Рома.
І Майя. Так, друзі, ми раді знову обговорити з вами цікаву тему.
Хоча сьогодні вона доволі болюча, складна, але варта уваги.
Сьогодні ми будемо говорити про те, що ніхто би не хотів на собі відчути, а саме про зраду.
Так, розпач, біль і відчай добре описують стан тих, кого зрадили, і як взагалі таке вибачити.
Давайте сьогодні про це поговоримо. Майя, я бачу твоє лице. Я бачу, як тобі складно зараз. Але все ж я повинен тобі поставити запитання, чому люди зраджують?
Це дуже складно. По-перше, тема зради для мене особисто дуже важка, але люди зраджують іноді тому, що їм чогось ніби не вистачає в житті. Не знаю, чого особисто. Можливо, якісь емоції, ейфорії, або просто вони видохлись в житті, чи щось такого плану. Є люди, які не сформувались, і вони зраджують, тому що вони не знають, що таке принципи. Є і такі варіанти. Є люди, які зраджують, бо вони знайшли легшу наживу, або навпаки захотіли відчути себе завойовниками заново. Я не знаю конкретно, що відчувають ці люди, коли вони йдуть на цей крок, чи він завжди свідомий, чи іноді вони якось без голови це роблять, тому що іноді здається, що вони реально не думають про наслідки, які можуть стати після цього вчинку. Але однозначно я скажу те, що якою би не була причина того, що людина зраджує, вона не буде достатньо виправданою, аби зняти відповідальність зі зрадника. Тому я би навіть не знаю, це важливо зосередитись на тому, яка причина, аби зрозуміти, як із цим боротись і що стало саме таким поштовхом до такої дії. Однак я би зациклилась не на цьому. Я би зациклилась на тому, навіщо?
Угу.
Чого я хотів цим добитися? Я не знаю, чи ставлять собі це питання люди, які зрадили колись, або зраджують зараз. Однак мені завжди <laughs> стає боляче за тих, кого зраджують. Але є і інше питання, і інша сторона, чи завжди винен лише зрадник? Як ти думаєш?
Я вважаю, що завжди винен тільки зрадник, тому що будь-яку ситуацію можна виправити. Немає такого, що в житті є, ну, гаразд, є в житті ситуації, які виправити не можна. Але я вважаю, що Людина, яка зраджує, вона зраджує сама собі і своєму вибору. Якщо ти зробив цей вибір, якщо ти тоді під вінцем сказав, що так я буду і в горі, і в радості, і в багатстві, і в бідності, якщо ти дав цю обіцянку, ти її дав насамперед собі.
Ти дав Богу?
Ти її дав Богу, да. І тут ти просто зраджуєш. Для мене винен тільки один. Чи я би простив цю людину? Так. Я би...
А чи жив би ти далі з нею?
Так. Чому? Тому що всі люди помиляються. Всі люди на цій землі роблять те, що вони не мали б робити. Через свою гріховність. Через те, що в нас в ДНК закладено гріх. Розумієш, гріх вже впливає на нас так сильно, що ми іноді не помічаємо цього навіть. Те, як ми ставимося до людей, на ситуації. І коли ми говоримо про зраду, людина може себе не контролювати, а вона може бути під емоціями, під властивістю гріха. І вона зробить цей крок.
Ну,
Вона ніби в тумані, вона ніби втратила зв'язок з реальністю. І вона зробить цей крок.
так чи інакше ці слова все одно звучать, ніби ми виправдовуємо зараз тих, хто зрадив.
Угу.
Скажу свою доволі таку, напевне, жорстку позицію. Знайти виправдання зраднику не треба. Це, як на мене, не допоможе вирішити проблему, але ти сказав доволі милостиву річ, що ти пробачив би зраду і ти прийняв би назад цю людину. Це дуже голосно сказано. Я сподіваюся, що ти не будеш проживати цей момент. Однак я, уявляючи, моделюючи таку ситуацію, яка, можливо, гіпотетично станеться в майбутньому, хоч, звичайно, цього не хочеться, то я, напевне, потребувала би дуже багато часу, щоб простити, але це не означало би, що я б прийняла людину назад і змогла б будувати майбутнє життя знову. Тому я не знаю, що мало б статись, щоб мене оце якось так зсередини змінило, сформувало, зламало чи назад воскресило, однак простити для мене не означає продовжити шлях разом. Це дуже індивідуально і так, і в будь-якому випадку не хочеться, щоб жоден із тих, хто зараз нас слухає, взагалі всіх людей коли-небудь відчув зраду, однак ситуації бувають різні, і ми повинні іноді бути готовими розуміти, як у таких моментах себе поводити і як взагалі бути.
Це дійсно дуже індивідуально.
Тому сьогодні, друзі, ми поговоримо саме про це.
Зрада в стосунках – це складний процес, який має вплив на багато аспектів нашого життя. Це явище може впливати не лише на обох партнерів, але й на тих, хто опиняється в центрі зради, а також на друзів та близьких, які стають свідками цього важкого періоду. Важливо розглядати зраду як вибір, що накладає відповідальність на одного з партнерів, уникаючи вини в іншого.
Серед широкого загалу панує переконання, що зрада виникає в результаті дефіциту уваги в стосунках. Люди часто вважають, що в чомусь їхні стосунки не влаштовували, і тому вони вдаються до зради. Однак дослідження свідчать про те, що велика частина осіб, які були невірними, оцінювали свої стосунки як щасливі чи дуже щасливі до самої зради. З цього випливає, що люди, які вчиняють зраду, часто відчувають емоційний зв'язок зі своїм партнером і не завжди розцінюють свої стосунки як нещасні.
Таким чином, зрада може виникнути навіть у щасливих сімейних стосунках і не завжди вона свідчить про серйозні проблеми в парі. Важливо врахувати індивідуальні особливості та обставини кожної конкретної ситуації, намагаючись зрозуміти вибір людини.
Як взагалі переживати зраду? Мінімізація розриву. Багато людей не дають собі часу для переживання розриву, швидко переходячи до відновлення стосунків. Це може призвести до того, що недовіра та біль залишатимуться прихованими і впливатимуть на відновлені стосунки. Якщо зрада залишається непробаченою та непережитою, це може впливати на спосіб спілкування партнерів та заважати відновленню емоційного зв'язку та близькості, навіть тривати десятиліттями.
Фізіологічна реакція на зраду. Було проведене дослідження на жінках, які пережили зраду. Їм запропонували послухати певні слова, пов'язані зі зрадою, чи історією, пов'язаною з нею, щоб зрозуміти, які частини мозку активізуються в цей момент. Результати показали активізацію трьох частин мозку. Тих, перша, що відповідає за страх, гнів і сум. Друга, що відповідає румінації, що є характерною для депресії і нав'язливих думок. Третя, що відповідає за обсесивно-компульсивні рухи та дії. У висновку можна зрозуміти, що зрада є досить болючою і залишає свої сліди в житті людини.
Особа, яку зрадили, може відчувати флешбеки при зустрічі чогось, що асоціюється зі зрадою, а це, в свою чергу, викликає фізіологічні реакції, такі як гнів, сльози та відсторонення.
Ну а як відновити довіру в стосунках після зради? По-перше, це важливо надати собі можливість відчувати та виражати свої емоції, пов'язані із зрадою, такі як гнів, біль, страх і розчарування. Звертайтеся до близької людини або психолога, щоб висловити свої почуття та отримати підтримку.
Коли ви готові, важливо відкрито обговорити подію. Зберігайте чесність та відкритість, дозволяючи обом партнерам висловити свої почуття.
Уникайте звинувачень та зосередьтеся на власних емоціях.
Поставте один одному відкриті питання, щоб зрозуміти причини зради та визначити проблеми, з якими стикається ваш партнер. Покажіть інтерес до його переживань та вислухайте їх уважно.
Після висловлення почуттів і проблем важливо встановити правила та межі, щоб уникнути повторення подібних ситуацій. Обговоріть очікування стосовно вірності, комунікації та стосунків загалом.
Прощення важливе для відновлення стосунків. Це не означає виправдання дій людини, але це крок до руху вперед, звільнення від гніву та образи. Вибір прощати повинен бути розглянутий у контексті щирого жалю і готовності партнера змінитися.
Відновлення довіри – це тривалий процес, який вимагає часу, зусиль та стабільності. Дії повинні відповідати словам, і партнер повинен демонструвати відповідальність за свої обіцянки.
Зрада може підірвати емоційний зв'язок, тому важливо активно працювати над його відновленням. Спільний час і відкриті розмови можуть допомогти побудувати міцніші стосунки.
У деяких випадках важко впоратися самостійно. Звернення до сімейного терапевта чи психолога, який зможе забезпечити якісну підтримку та допомогти вирішити емоційні травми.
Спільне служіння сім'ї. Можливо, вам буде складно відновити ваші служіння разом, але Бог – це той, хто справді зможе допомогти в такій непростій ситуації.
Насправді зрада – це завжди боляче і дуже травмуюче. Складно відновити довіру після такого вчинку. Зрада – це вибір, який зробила людина, і це надзвичайно сумно, коли вибір не у вашу сторону.
Але у вас теж залишається вибір, чи прощати цю людину, чи хочете ви залишитися поряд і працювати над стосунками далі. Нехай Бог вам допоможе у будь-якому випадку.
Як мені не думати про те, що без тебе, Боже, все не те, і птах не так співає, і музика не грає, без тебе, Боже, все не те, і птах не так співає, і музика не грає, без тебе, Боже, все не те.
Кожен день без тебе марнота, кожна людська мудрість глупота, бо ти єдиний знаєш і мудрості навчаєш, без тебе в світі пустота, бо ти єдиний знаєш і мудрості навчаєш, без тебе в світі пустота. Кожне твоє слово то життя, ти моя дорога в майбуття, з тобою прагну жити і лиш тобі служити, тобі віддати все життя. З тобою прагну жити і лиш тобі служити, тобі віддати все життя.
Друзі, якщо вам цікаво, то шукайте рожеві окуляри і на інших платформах.
А також, якщо у вас є якісь питання або побажання, телефонуйте за номером 093 20 05 200.
Дякуємо, що були сьогодні з нами. До зустрічі, любі.
Па-па!
Па-па!